Відійшла у незвідані далі і розтанула в синій імлі. Залишила на серці печалі, разом з ними дітей на землі. Залишила домашні пороги і пішла до незнаних країв. Сиротіють стежки та дороги без її материнських слідів. Де ви, мамо? Скажіть, озовіться, я чекаю вас вдень і вночі. Повертайтесь назад, не баріться, я для вас залишаю ключі. Відімкніть наші двері, матусю, увійдіть у господу до нас. Повертайтесь додому, бабусю, всі онуки чекають на вас. Де шукати вас, мамо? Хутенько підкажіть, у гаях чи степах, може, десь біля хати близенько, чи у темних дрімучих лісах. Відгукніться до мене, рідненька, хоч на мить, чи явіться у сні. Де ви зараз, моя дорогенька, дайте звістку правдиву мені. Я благаю, ридаю, молюся, чую, шепіт здаля долина. Не проси, не шукай, не вернуся. Де ви, мамо? Скажіть. Тишина. Щастя хочуть усі. Нехай прийде весна, постукає у двері, де самотня душа в'яне, сохне сумна, принесе їй вона подаруночки щедрі і кохання дзвінке, щоб не була одна. Щастя хочуть усі, незалежно від віку, і бальзаківська пані, і юне дівча. Тож цінуймо її, ту любов превелику, що так прагне душа бідняка багача.
Пісня «Ой у гаю при Дунаю».
Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, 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 соловей шепече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, у гаю при Дунаю, там музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, тьох, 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 там музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, у гаю при Дунаю, стою самотою, плачу, тужу, ще ридаю, милий за тобою. Ой, тьох, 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 стою самотою, плачу, тужу, ще ридаю, милий за тобою. Ой, тьох, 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 стою самотою, плачу, тужу, ще ридаю, милий за тобою. Ой, у гаю при Дунаю, соловей шепче.
І нам і на сам кінець розділ «Присвяти». Вірші присвяти, про які вже на початку згадувала Мирослава. Але я хочу, щоб Марія Василівна сама розповіла про ці вірші, бо, як вона вже говорила, десь вона починала свою поетичну творчість саме з віршів присвят. Чому саме з них, що спонукало і взагалі, що це за вірші? Будь ласка, Марія Василівна.
Поезію від серця до серця я присвятила своїй саджанці, своїм рідним, дітям, маленьким внучатам, сестрі Анні та племінниці Галі. Вони були першими моїми редакторами, коли я тільки починала писати. Нашому шановному Нестору Івановичу, В рік його ювілею лікарям, які мене лікували під час моєї недуги, до яких я і зараз звертаюся, а також світлій пам'яті чоловіка. З присвят я почала тому, що коли я хворіла, я не могла, от коли вже навіть тим лікарям якось віддячити, це таке подарунки подарунками, а думаю, як же, ну все ж таки гарне слово то запам'ятається. І я їм писала, вони цьому раділи, вони були більш вдячні за все оцим моїм віршам. Може, вони й не були такі ще досконалі, та напевно, що не були, як зараз. А все одно вони були вдячні. Декілька з цих віршів своїх я зараз вам зачитаю. Таку красу ніхто не намалює. Люблю Карпати, наші гори сині, і мальовничу саджавку свою. Пишаюсь, що живу на Україні, красу природу матінку люблю. Безкрайнє небо, ніжний простір вільний, легенький віє теплий вітерець, змітає із дерев кошлатий іній, біжить дорога з лісу навпростець, поміж дубів кремезних і столітніх, аж до красунь смерічок лісових, принцес гірських, чарівних і привітних, що ніби посміхаються до тих сусідів кленів, що он там праворуч, як женихи, задумавшись, стоять, до буків, яворів, що з ними поруч, зимою в трансі втомлені мовчать. Берізоньки, неначе наречені, немов до шлюбу в білому вбранні, їх чорні коси сріблом прикрашені, палає захід сонця у вогні. Таку красу ніхто не намалює і не знайде на острові скарбів, блаженства ці природа нам дарує, яку Всевишній сам для нас створив. Непосидющий хлопчик. Непосидющий хлопчик у нас, його Васильком звати, лунає голосок весь час маленького дитяти. То наче футболіст з м'ячем, сміється, бешкетує, бува заходиться плачем, з конструктора будує. Рости, курносику малий, радіють мама й татко, хай береже тебе святий, рідненьке янголятко, хай матір Божа пісеньки вночі тобі співає, читає ніжно казочки, молитви промовляє. Рости, перлинко, ти народилася на світ, ще в тебе імені немає. Тож розцвітай, мов маків цвіт, у Бога матінка благає для тебе щастя і краси, яка буває тільки в казці. Рости, перлинко, мов з роси, купайся в материнській ласці. Пречиста матір, захищай маленьку нашу рідну фею. Вночі і вдень оберігай, хай янгол добрий буде з нею.
Світлій пам'яті чоловіка. Ти у вічність пішов, залишив назавжди і дружину, і діти, і онуки. Хоча б з сонцем, з дощами, з вітрами прийди, нам ніколи тебе не забути. Вже багато у нас відбулося подій, відколи тебе з нами немає. Одружився наш син, повний мрій і надій. Ти про це, мабуть, зовсім не знаєш. День за днями ідуть, а на серденьку щем. Хоч же є твій продовжувач роду, ми назвали його, як тебе, Василем, бо, звичайно, ти б дав на це згоду. Хай Василько росте, буде щедрим, як ти, і міцним, і розумним, і сильним. Хай же буде вродливим таким, як і ти, добродушним, і чесним, і щирим. На могилу з маленьким Васильком прийдем, схилим голови в тузі низенько, свічку й квіти розкішні тобі покладем, прочитаєм молитви тихенько. О небесній святі в голубій вишині, і ти, Божа, пречистая мати, тут наш батько й дідусь спить в глибокому сні. Прощу будем для нього благати. Дякую.
Марія Василівна, я теж хочу привітати вас з вашим, вашою книжкою, з вашим ювілеєм від імені бібліотечних працівників району. І хочу все-таки звернути увагу, такий ще штрих до портрету вашого. Все-таки видана книжка коштом автора. І отак просто роздається, дарується людям, в тому числі і сорок книг для бібліотек району. Це теж свідчить про те, що людина щира, благородна, добродушна і щедра душею. Мене завжди вражає, ось як можна стільки своїх віршів декламувати на пам'ять, знати їх всі на пам'ять. Це теж щось таке унікальне, якесь, якесь явище, і не кожний автор пам'ятає стільки своїх віршів, ну, практично всі свої вірші на пам'ять. Очевидно, що направду вони йдуть у вас дійсно як, як від серця, вони є відлунням вашого серця. Я бажаю вам здоров'я, довгих років життя, радості від дітей, від онуків. І нехай ота, ота муза, яка от приходить до вас і все-таки надихає вас віршами, ніколи вас не покидає. Ваші вірші справді дуже щирі, дуже народні. Вони хай і прості, але разом з тим такі мелодійні. От каже ваша дочка, що можна до кожного вірша намалювати малюнок, але мені здається, що кожний вірш можна легко поставити на музику, тому що вони дуже є пісенні, навіть тоді, коли ви їх читаєте, декламуєте, вчувається, можливо, якась навіть легка мелодія, можливо, ось Любомир мені не дасть все-таки злукавити, правда? Можливо, відчув таку таку нотку, що ці, ці вірші можна ставити на музику. І бажаю вам Божого благословення, вам, вашій родині. Хай все у вас буде гарно, хай все у вас буде добре, бо ви дуже гарна, світла людина, ви того вартуєте.
Дякую.
Дякую вам. Дякую.
А я передаю слово своїй колезі Галині Володимирівні у стінах бібліотеки якої вона тут господиня, літературна студія Бистрінь збирається, обговорює свої поезії, вичитує свої поезії і взагалі тусується.
Так.
Шановна Марія Василівна, коли приступили поріг цієї бібліотеки, прийшли на літстудію, то ми, працівники юнацької бібліотеки Оксаною Володимирівною, думаю, прийшла нова поетеса. І нам, нам дуже інтересно, коли приходить нова людина, і ми е, дуже уважно слухаємо, спостерігаємо за вашими, за вашими піснями. І ми зрозуміли, що до нас прийшла дійсно справжня поетеса, народна, така лірична, е, така, яка пронизує е, всі свої вірші через серце, які написані і з радістю, і з болю, і з сумом. І дуже ми раділи, і коли ви приходили, дуже уважно слухали, слухали вас, тому що ці вірші і для нас були дуже рідні. Ви як читали вірш про маму, декілька віршів написала, ми їх перші слухаємо, ну, крім, крім членів літературної студії, а ми з Оксаною Володимирівною. І нам також було сльози текли, тому що ми також і вона втратила маму, і я втратила маму в той час. І нам дуже це було близько до серця. А вірш, який ви написали про маму, покинь чужину, мені так дуже близько, тому що я також виховую двох внуків, і мама далеко за кордоном, і вони мені такі близькі до серця. І я дуже-дуже люблю вашу поезію. І, і дуже бажаю вам, щоб ви завжди, е, бажаю вам, щоб ви ще не одну книжку написали. А це, що ви зараз її презентуєте осінь, осінню, адже осінь наша щедра. І, і у вас дуже про осінь багато написано віршів. І осінь фарб, і золотиста осінь. І осінь принесла нам щедрі, щедрі ліричні вірші. І вашу книжку якраз осінню, можливо, вона трошки раніше була на протягом років складена, але якраз осінню ви її презентуєте. І ми, працівники юнацької бібліотеки з Оксаною Володимирівною, вирішили вам подарувати таку осінь картину, щоб ви подивилися на неї і згадали. Осінь в юнацькій бібліотеці була презентація, була книжка. Тож, хай вам Бог помагає ще не одну книжку видати. Щастя, здоров'я, натхнення, творчого і наснаги вам. Всього найкращого. Хай вас і діти, і внуки поважають, люблять, так як ми всі вас. Будьте щасливі!
До слова запрошую однокласницю Марії Василівни пані Дарію.
Алло, я на заході, пізніше. В Надвірній.
Не на сході, не на сході, не знаю.
А не на сході?
Я щиро дякую, що мене запросили на таке свято. Я якби по факту кажу, я людина не творча, я щиро е, я читаю її вірші, я захоплююся ними. Я, може, половину їх теж знаю на пам'ять. І коли їх читаю, згадую наше дитинство, е, ну, воно наскільки е, від душі написано, що воно якби прочитаєш і бачиш, ага, це ми проходили там, це ми, це ми були в тому куточку. І з нею ми розсталися у сьомому класі. Вона поїхала вчитися в Харків. І у восьмому класі, е, може, пройшов тиждень нашого навчання, і наша класна керівник Катерина Семенівна каже, наша Марійка написала нам листа. Куди вона виїхала, чого вона виїхала, ми ніхто не знали. Діти як діти, розумієте, як воно в селі. І, а воно було як заповітом. Вона написала у тому листі, ви розумієте, як тяжко е, далеко від дому бути. Е, я, я вам е, е, заповідаю, що будьте чемні, будьте послушні, гарно вчіться. Е, у неї задатки ті були із дитинства, просто вони е, із роками. І так само і з нею ми як розсталися у, у ті чотирнадцять років, були якісь там зустрічі, ну долі нас наскільки розвели, що дружити ми з нею почали після зустрічі двадцяти п'яти років закінчення школи. І двадцять років ми нерозлучні. Тому я е, щиро вітаю її із е, виходом її книжечки. Дай Бог, аби вона була ще не одна. Здоров'я їй міцного, щастя, достатку, злагоди. Віршів я писати не вмію. Щиро їй бажаю прожити довге життя і всього, і всього, і самого кращого.
Дякую.
Можливо, ще хтось має бажання щось сказати, пані Марія?
А ну, ноті відважні.
Галина Іванівна, Галина Петрівна, не керуйте.
Я чисто випадково дізналася про цей вечір, про цей урочисту таку подію. Так як я з вашими віршами знайома і дуже їх люблю, вони дуже цікаві для мене, і я думаю, для всіх вони дуже цікаві і корисні, то я вам бажаю творчих успіхів і хай вам Бог дасть здоров'я і наснаги творити далі, щоб люди мали задоволення від того, що вони прочитають і щось для себе в душі вони лишають. Дай вам Боже здоров'я!
До речі, Галина Іванівна теж пише вірші, і вона давно могла бути серед, серед вас. В неї вже є не одна книга видана поезії, але так якось собі скромно Галина Іванівна собі збоку. На її рідній Хмельниччині про неї знаєте, у нас є. Ні. Ми обов'язково зробимо презентацію віршів Галини Іванівної, але я пропоную все-таки Галина Іванівна ближче до бистрівців сьогодні нагода познайомитися і прийти до них нарешті в їхню літературну студію. Будь ласка, ще слово сестрі.
Дякую, дуже вам дякую. Я думаю, що я завітаю у вашу студію.
Завітайте.
Набирайтеся відваги.
І десь там щось у вас підучуся вже, хоч на старості років. А пишу я від давним-давно, і своїм коштом я вже маю, е, якщо чесно сказати, шість чи сім книжок там вже маю, і ціла стоса зошитів маю. Але, розумієте, е, ніде я не була ні на яких е, е, презентаціях, я просто читаю вірші е, минулих поетів, поетів радянських років, Пушкін, Єсенін, Лермонтов, це моя наснага, Шевченко, Леся Українка. Ну і, і дуже багато це таке, знаєте, щось неймовірне, що дає мені сили, дає мені наснагу до писання і любов до життя, і любов до, люд- до людей. Дякую вам за все.
Дякуємо, проходіть до нас.
Шановне панство, дорога моя сестричко, тут так всі говорять віршами, що аж мені хотілося сказати віршем. Високо, <coughs> високо в небі чи на видноколі Всевишній розум нам складає долі. Комусь накреслить лінію рівненьку, комусь недовгу, а комусь кривеньку, комусь встеляє лаврами вінками, а іншу гостро всипле колючками. Отож, у твоєму житті було всього. І, звичайно, я тобі бажаю всього найкращого, хочу подарувати.